Як бачите, я сьогодні знімаю відео на леваді, гуляю по лузі. От, і хотіла все ж таки відповісти вам, яка історія мого дитинства була правдивою. Пам'ятаєте, в минулу суботу ви відповідали, яка ж історія мого дитинства правдива? Яка? Багато хто відповів правильно. Так от, е, коса дівоча краса. Така історія була. Дійсно відрізала косу і віддала сестрі на шиньйон. Друга історія була Ойойкине гніздо. Так, я заспорила з хлопцями і сіла на будяк. Це дійсно було. І третя історія, коли ми пішли красти яблука. Вона неправдива. Ми яблука крали, але я татові нікого не здавала. Я не могла здати своїх друзів. Дякую всім, хто приймав участь в ігрі. До скорих зустрічей. З повагою, любов.